Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Сьогодні на майданчику офіційного медіа-центру Житомирської обласної військової адміністрації традиційно підбиваємо підсумки роботи за тиждень. Продовжуємо працювати над посиленням захисту північного кордону області. Наприкінці тижня проінспектував хід будівництва фортифікаційних споруд. За дорученням президента України в прифронтових та прикордонних регіонах активно продовжується робота з розбудови додаткових оборонних рубежів. На Житомирщині також тривають масштабні роботи. Задіяна велика кількість будівельників та спеціалізованої техніки. Щодня розширюється система окопів та ходів сполучення. Ведеться монтаж бліндажів та довготривалих вогневих споруд. Необхідні для фортифікаційних споруд залізобетонні конструкції виготовляють підприємства як нашого регіону, так і інших областей. Попри стислі строки та завантаженість виробничих ліній, маємо дотримуватись затверджених термінів та вимог Міністерства оборони. Якісні та стійкі фортифікаційні споруди – це безпека наших бійців, а отже й додаткові можливості з оборони кордону та знищення ворога. Продовжуємо розширювати міжнародну співпрацю між Житомирською обласною військовою адміністрацією та Естонською республікою. В Житомирі спільно з головою парламенту Естонії Лаурі Хуссаром, послом Естонії в Україні Аннелі Кольк відкрили почесне консульство Естонської Республіки. Відкриття першого почесного консульства Естонської Республіки в Україні – це ще один крок до поглиблення нашої взаємодії та співпраці з Естонією. Під час зустрічі обговорили напрацьовані раніше проекти, які плануємо спільно реалізувати на Житомирщині. Зокрема, мова йде про реконструкцію укриття в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім», реконструкція частини приміщення Бердичівської міської лікарні під відділення реабілітації, реконструкція будівлі під багатоквартирний будинок в Овручі для внутрішньо переміщених осіб та реконструкція Малинської дитячої школи мистецтв. Також в планах подальшої співпраці відновлення мосту через річку Уборть-Валевську, реконструкція автодорожнього шляхопроводу через залізницю, який розташований на Київському шосе в Житомирі, а також продовження та розширення злітно-посадкової смуги аеродромного комплексу в Житомирі. Також наші друзі та партнери з Естонії приєдналися до програми першої леді України Олени Зеленської з будівництва житла для дитячих будинків сімейного типу. Впевнений, що разом ми не просто відновимо будівлі та інфраструктуру нашої області, ми створимо нове майбутнє для наших громадян. Продовжуємо дбати про ментальне здоров'я жителів області. В Овручі відкрили новий простір психосоціальної підтримки «Дбаю про себе». Він облаштований на базі комунального некомерційного підприємства Овруцький центр первинної медико-санітарної допомоги в рамках проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» завдяки плідній співпраці з ю ес ей ді. Новий простір стане гарним доповненням до низки заходів з підтримки ментального здоров'я «Ти як», які вже реалізуються в області. Простір надаватиме консультації як дорослим, так і дітям на безоплатній основі. Зараз є великий попит на психологічні консультації серед місцевих жителів. Найбільше потребують допомоги переселенці, які через війну переживають стреси та тривоги.
Також в Овручі створена окрема група для консультацій членів родин військовослужбовців. Такий простір третій в Україні та перший на Житомирщині. Продовжує свою діяльність робоча група «Прозорість та підзвітність» при Житомирській обласній військовій адміністрації. За перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року наші фахівці проаналізували сто п'ятдесят дві публічні закупівлі. З них тридцять сім для придбання послуг з водопостачання, теплової та електричної енергії, тринадцять публічних закупівель на придбання різних товарів для медичної сфери. Решта, шістдесят одна закупівля, стосувалася всіх сфер діяльності громадянського суспільства. Дякую всім за увагу. Бажаю тихих та спокійних вихідних на Житомирщині. Не забуваємо, завдяки кому в нас є можливість жити та працювати в відносно мирній області. Підтримуємо наших захисників та віримо в Збройні Сили України.